Яка була якість викладання української мови? Розумієте? Тобто е, таке лицемірство, мабуть, та поплюження, що ми ж ввели, вчіть, а ми при чому? Діти ж не хочуть, ви ж бачите, населення не хоче, батьки не хочуть, ми їх спитали, вони не хочуть. То які претензії? У дві тисячі чотирнадцятому році я була дуже здивована, скільки батьків перевели своїх дітей до мене в школу. Тому що це єдина школа, яка обіцяла, що видасть українські атестати. Всі інші не видавали. А я просто на зв'язку весь час з Міністерством освіти просила, батьки телефонували. Тобто єдиний канал, по якому батьки могли з'єднатися з Києвом, це от була наша школа. Звичайно, все це було дуже небезпечно, звичайно, тому що, ну, скільки я на свою голову накликала неприємностей. Але діти отримали ці атестати. Березень, квітень, травень уже такий, ну, був серйозний опір в Євпаторії всьому українському.